І знову до бою. На хмельницьке «Динамо» очікує чергове випробування у другій лізі України. І не лише грою, але й дорогою. Наші футболісти вже подолали тисячу кілометрів до Макіївки, де у середу зіграють із Макіїввугіллям. На жаль, після домашньої перемоги над футбольним клубом «Тернопіль» «Динамо» не зможе розраховувати на ряд футболістів. Хтось пропустить матч у Макіївці через травму, а хтось і через дискваліфікацію.
У нас Максим Мельник, на жаль, отримав травму. Лакуста теж не зовсім здоровий. Тож сьогодні питання буде вирішувати, як, чи буде він участвувати в наступній грі чи ні, як доктор скаже. Османов по карточці пропускає матч, і Сережа Яровий теж в нього запалення надкосниці, і навряд чи він зможе прийняти участь в цьому матчі.
Попри кадрові втрати, хмельничани не збираються здаватися на милість суперникові і готові дати їм справжній бій. Самі футболісти «Динамо» відзначають, що команда вже зігралася і настрій після серії перемог значно покращився.
Е, Я вважаю, що ми не заслуговуємо місце в останніх сходинках, а будемо боротися за серединку.
Хочу забити, забивати, забивати і хочу, щоб команда перемагала. У мене планка до зими забити хоча б десять м'ячів.
Єдине, чого не вистачає футболістам, це вболівальників на домашніх матчах. У момент безгрошів'я саме палка підтримка фанів найбільше мотивує динамівців.